Встали і пішли жити то життя. Я просто випадково записав одне відео, і як на диво, це відео стало комусь цікавим, і в мене почались такі якісь прекрасні коментарі.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях дуже відомий український блогер Андрій Черепущак. Вітаю вас!
Прям дуже відомий. Не знаю, це оце, що ви на мене підписані, це ще не значить, що я відомий. Але дякую.
Але насправді ваші невеличкі відео, так, які є і в Тіктокі, і в Інстаграм, людям подобаються, вони додають настрою, і ви виконуєте свою функцію такої реабілітації психологічної.
Угу.
Особливо це було важливо на початку війни. Як взагалі у вас виникла ідея це все робити?
Ви знаєте, дуже-дуже спонтанно це виникло. Просто в один період я вже сам трошечки почав мозгами їхати, і мені стало на думку все це трошечки осміяти, якщо є таке слово в українській мові, не знаю. І я просто випадково записав одне відео, і як на диво, це відео стало комусь цікавим, і в мене почались такі якісь прекрасні коментарі переходити на мою сторінку. Я зрозумів, що це комусь потрібно, і дійсно період війни відкрив в мені ось такий початок в роботі. І саме основне, що дійсно люди пишуть, що це прекрасно, це супер, і я відволікаюсь під час там ракетного обстрілу, я відволікаюсь під час поганого настрою, я відволікаюсь, коли в мене чоловік на фронті. І це в першу чергу мені надає сили, щоб далі знімати отакі от відео.
Хто пише вам тексти?
Тексти не пишуться взагалі. Якщо ну, це все створюю я, але я не пишу текст. Тобто у мене є, я можу йти по вулиці, у мене появляється один якийсь там жарт, і з цього жарту все розвивається. Просто включається камера, відбувається повна імпровізація, і сценарію ніколи в мене немає, в мене немає ні одного листочка, на якому є заготовка. Такого немає. В мене є 4 дублі, максимум 5, і все. Бо тому що і то я б, напевно, залишав, але просто я там можу заікнутись, не вимовити правильне слово, вважаю, що це непрофесійно, тому я перезаписую.
Є якісь такі от відео, які вам саме такі найулюбленіші, і ви дуже їх любите?
Ой, ви знаєте, я досі не можу на себе дивитись. Я типу знімаю, вроді прикольно, виставив все, людям сподобалось, слава Богу. А так, щоб я отак от прийшов <laughs> і вечором передивлявся свої відео, то ні, немає. Мені головне відгук від людей. Тому, якщо люди написали багато коментарів і вони всі позитивні, значить все правильно, мені можна не передивлятись.
Взагалі, от почали у вас пізнавати на вулиці, підходити, як оця сторона публічності?
Та почались. Ви знаєте, я досі. Це тільки період рік відбувається в моєму житті, але люди підходять, впізнають, хочуть сфоткатись, але це рідко хочуть сфоткатись. Ну, вони саме основне, що до мене завжди, коли підходять, вони підходять зі словами вдячності, дякуємо за настрій, дякуємо за мотивацію, дякуємо, дякуємо. І все, ми обіймаємось, я всім кажу дуже дякую. І отак от на посмішці ми розходимось. Але люди щасливі. Ви знаєте, навіть коли мене бачать, вони посміхаються. Якщо вони мене бачать і посміхаються, значить точно я все правильно роблю. Якщо б мені плювали в очі, то тоді, напевно, мені треба було б задуматись.
То ваша публічність, вона так потихеньку набирає обертів. Не думали про те, щоб далі якось її розвивати там, на телебаченні, можливо, в фільмах зніматися?
От бачите, це ви на мене підписані, напевно, в Тіктоці, а в Інстаграмі ні. Бо віднедавна я вже починаю, ну як не починаю, я вже почав і став ведучим музикальної програми на телеканалі «Музвар». І це зовсім все для мене нове, тому що люди навчаються насправді ж на диктора, от на журналіста, на все. А це просто якось так доля подарила мені такий шанс, і я думаю, чому б не скористатись, тому розвиваюсь зараз в цьому напрямку, важко, незвично, але спробуємо. Як мінімум потрібно пробувати. Якщо піде щось не так, завжди краще сказати, я спробував, не вийшло, але щоб жаліти, щоб потім, не знаючи, чи вийде, чи не вийде, то ні. Тому зараз на телебаченні потрошки так, в Інстаграмі, в Тіктоці продовжую свою діяльність і в назві піднімати настрій людям. І все, а там уже як Бог дасть, бо ми навіть не знаємо, що буде через 2 години.
І ще в нас в програмі от є такі моменти, коли зірки, відомі люди роблять якісь ексклюзивні речі.
Угу.
А можете зараз щось от таке найулюбленіше зімпровізувати із ваших монологів?
О Боже. Оце я вам зразу говорю. Оце коли підходять, знаєте, до людей і кажуть, імпровізуйте, там до гумористів скажуть, а можна шутку? І я впевнений, бо я знаю, що ні один гуморист не скаже вам ні одного анекдоту, ні одної шутки. Ну, не знаю, значить, мені такі не попадались.
Володька, не позорь, мені сказала Танька. <laughs> Володька, не позорь мене свою фразу, да, оцю?
А що сказала? А, оцю фразу?
А може якусь, ну, ми...
А у мене немає такої фрази. Ну, у мене тільки оце пішло в народ, встала і пішла жити оце життя. Оце, ну, це дійсно, да, це пішло в народ, і прям люди роблять татуювання. Ви знаєте, оце я в шоці вже від такого.
Це був ексклюзив для оперативної України інфо.
Встали і пішли жити то життя.
Це супер, це до глибини душі. І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Оперативна Україна інфо. Я саме основне хочу побажати це перемоги і Щоб всі змогли зустрітися якнайшвидше за великим родинним столом. Це саме основне. Ну і терпіння, слава Україні і смерть ворогам.
Героям слава! Дякую вам за це чудове інтерв'ю.
Дякую дуже вам. Дуже дякую.